А кожна десята дитина в Україні народжується передчасно. Малюки-поспішайки або ранні пташечки, ще так їх називають, потребують вдвічі більшої уваги як лікарів, так і батьків. Але ж за якийсь час зовсім не відрізняються від решти діток. Сьогодні поспішайок зібрали у К М Д А. Про свято малюків Тарас Левченко.
В колонній залі К М Д А незвичне видовище – іграшки, танці, малюнки та багато дітей.
Ми зібрали батьків передчасно народжених діток, батьків передчасно народжених діток разом з фахівцями, з лікарями і фармацевтичними компаніями, державними офіційними особами для того, щоб об'єднати всіх в одному діалозі, покращувати виходжування наших малят, ранніх пташок.
Ранніми пташками називають недоношених дітей. Однак це зовсім не тавро. При народженні донечка пані Олександри теж мала кіло двісті сімдесят грам ваги і тридцять сім сантиметрів зросту, а тепер прямує за мамою крок за кроком.
Дуже непосидюча і активна, як і мама.
Вирізняється на стінах К М Д А і фото маленьких див зі столичного перинатального центру. Ось і самі герої. Меланочка народилася на двадцять шостому тижні з вагою лише у вісімсот сорок шість грамів, однак це не заважає їй бути справжньою пустункою.
Кожен день, ну, нові якісь відкриття в нас. Вона то в шафу залізе, то в диван залізе, то ще кудись. Я її шукаю. То есть, ну, <laughs> буває таке, що вона просто ховається за мною. Наче я дивлюся, її немає. Я в інший бік, її немає, я кличу, а вона за мною ховається.
Народжена на шостому місяці вагітності, Марієчка в свої два роки вже встигла пройти нелегкий шлях, та свою кровинку батьки виходили.
Тяжело мы ее выхаживали, прошли нелегкий путь. Две недели в реанимации, была у нас искусственная вентиляция легких и все сопутствующее с ними, пневмония и так далее. Потом еще пять недель на втором этапе выхаживания мы были. Но, к счастью, ей сейчас два года, и, можно сказать, все позади. Это уже здоровый ребенок.
Столична влада та лікарі перинатального центру переконують, наразі є всі умови, аби забезпечити для недоношених дітей повноцінний догляд та подальше життя.
Коли чотири роки назад він відкривався, перинатальний центр, коли він відкрився, вже за цей час у нас народилося більше, ніж чотири тисячі недоношених дітей з різної категорії. Кожен рік народжується біля сімдесяти дітей з вагою до кілограма. До кілограма. І значно більше дітей з вагою від кілограма до півтора кілограма. І виживаємість вже цих дітей, вона практично дев'яносто шість відсотків.
У нас є в планах відкриття ще одного перинатального центру в місті Києві. Крім того, в цьому році ми практично повністю покрили потребу в ліках, таких як сурфактанти для дітей. Це безпосередньо ці ліки, які дають змогу розкриватися легеням таких маленьких діток. Крім того, покрита практично потреба вся у устаткуванні, яке потрібно для них, це відповідні такі бокси для того, щоб вони могли зігріватися там, в першу чергу, це апарати штучного дихання і тому подібне.
Закінчили свято малюка у міськадміністрації великим концертом, іграми, конкурсами та подарунками. Тарас Левченко, Олександр Козуб, телеканал Київ.